Всім привіт! З вами я, Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І сьогодні тема нашого відео – це як стереотипи впливали на жіночу моду. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше. І давайте вже переходити до відео. Жінка повинна виглядати жіночно. Це, мені здається, один з головних стереотипів, які навіяв патріархат жінкам. Цей стереотип полягає в тому, що жінка за своєю природою недостатньо жіночна, аби просто бути. Їй потрібно одягатися певним чином, вкладати своє волосся певним чином, наносити макіяж обов'язково і правильно, тобто під стандарти жіночності. Також робити манікюр, педикюр і таке інше. Тобто виглядати доглянутою, виглядати жіночною. Я, звичайно, на 100% не згодна з цим стереотипом. Для мене те, як виглядають жінки, це їх вибір. Ви можете одягатися в будь-що, робити будь-яку зачіску, макіяж або не робити цього взагалі. Це про вибір, про те, що моє тіло – мій вибір. Звичайно, дуже багато жінок ще дотепер, в 2025 році, користуються цими установками як головний маркер того, як вони мають виглядати. Наприклад, якщо я буду одягатися по стандартам жіночності, я буду більш приваблива. Наприклад, ми йдемо на романтичне побачення з людиною і хочемо виглядати привабливо для неї, тобто виглядати якось прийнятно в її очах. І я знаю на власному досвіді, на досвіді своїх знайомих жінок, які обирають одяг, обирають аутфіт на побачення зазвичай під ось такі жіночні стандарти. А саме обирають сукню або спідниці, якісь обтислі силуети, можливо, підбори. Роблять все для того, аби бути привабливими За стандартами патріархату, для того, аби сподобатись людині, з якою вони йдуть на побачення. Колись, звичайно, сукні і підбори – це була така собі уніформа для жінок. Вони ходили в підборах і в сукнях в магазин за покупками, в садок або в школу для того, аби забирати дітей, ходили на роботу, і це було нормою. Тобто вони завжди мали мати вигляд ось цієї жіночної жінки, яка завжди виглядає привабливо, яка завжди хоче підкреслити свою витончену натуру, підкреслити свою фігуру, або ж приховати якісь недоліки. І однією з жінок, яка почала говорити про те, що штани – це також зручно і це красиво, була Коко Шанель. Вона доволі контроверсійна особа. Якщо ви знаєте про її зв'язки з нацистськими офіцерами і таке інше, ви, можливо, вже склали якусь свою особисту думку про неї. Я відношусь до неї як до історичної постаті, яка зробила доволі великий вклад в індустрію моди і тим самим полегшила життя багатьом жінкам. Після її виходу у костюмі, що було дуже сміливо на той час, і те, що сукня та підбори не робить з тебе жінку. Ось такий дуже масштабний і об'ємний стереотип, який, на жаль, ще по досі є у нашому суспільстві. Худоба дорівнює краса. Всі ви прекрасно знаєте моду нульових. В цей період був популярний героїновий шик. Одним із таких обличчям цього героїнового шику була Кейт Мосс, яка була моделлю, яка виглядала просто вже анорексично худою. І ось цей тренд на худобу задавали якраз таки топ-моделі, які ходили по подіуму, які представляли лінійки одягу світових брендів. І, звичайно, що жінки, дивлячись на це, не бачили схожості з собою, тому що ось така надзвичайно худа тілобудова – це скоріше виключення, аніж правило. Тому що більшості жінкам для того, аби виглядати настільки екстремально худою, потрібно докладати величезну кількість зусиль, І, можна так сказати, піддавати тортурам своє тіло, особливо якщо ми говоримо про плаский живіт, про кубики пресу і таке інше. Я думаю, що ви знаєте про те, що наш організм спеціально зберігає ось цей невеличкий животик внизу для того, аби захистити нашу матку, тому що це є одним з головних органів в тілі жінки, який дає нове життя. І, відповідно, організм старається якнайбільше захистити цю частину, скинути ось ці кілограми, скинути ось ці сантиметри в зоні животика зазвичай буває найважче. Дуже багато жінок піддавалися величезним знущанням над собою, різним дієтам, також страждали на булімію. Це все дуже печальна історія, токсична, адже з кожного чайника кричали про те, що ти маєш бути худою. Якщо ти не худа, ти не красива. Одяг не буде виглядати на тобі привабливо, ти не будеш приваблювати інших чоловіків, а це, як ми знаємо, головна мета усіх жінок. І, відповідно, будувалися стандарти фешн-індустрії під ось цей стереотип. Одним з таких доволі видимих трендів у нульових були ось ці джинси або штани з дуже низькою посадкою. Якщо у тебе є животик, або якщо ти більше за розмір, наприклад, S або XS, то у тебе цей животик буде видно, і він буде виглядати не так, як це показувала та сама, наприклад, Кейт Мосс. У неї був дуже плаский живіт, і, відповідно, жінки одягали ці джинси і не бачили ось цього ефекту, не бачили ось цієї сексуальності у відображенні в дзеркалі, і знову ж таки піддавалися якомусь внутрішньому тиску через те, що вони не можуть виглядати так, як їхні улюблені моделі з журналів. Журнали – це також окрема тема, там величезна кількість завжди була порад того, як схуднути, на які дієти потрібно сісти, як потрібно виглядати, як потрібно одягатись, як визначити свій тип фігури і таке інше. Це завжди було дуже токсичне середовище, яке жінки, на жаль, поглинали і потім переносили ці всі слова і ці речі на себе. Яскраве означає вульгарне. Я думаю, ви знаєте прекрасно про те, що у нас в Україні Величезна кількість була установок у Радянському Союзі, нав'язували дуже велику кількість речей нашим батькам, дідусям, бабусям і так далі. І дуже велику частину людей зробили такими однотипними. Я це завжди називаю люди ніби з інкубатора. Ніхто не виділявся, ніхто не носив яскравий одяг, ніхто не робив собі якісь зачіски, ті, які йому подобалися. Усі ходили дуже одноманітно, дуже стереотипно, для того, аби не виділятися. Вони не припускали навіть в своїй голові, що можна щось спробувати, можна не боятися. Тому я зараз дуже сильно тішуся тому, що величезна кількість жінок почали експериментувати з одягом, зі своїм стилем. Якщо брати мій досвід, колись ще з дитинства мама називала мене сорокою, тому що я дуже любила прикраси, все, що блистить, все, що там з камінням, з паєтками. І це було моє внутрішнє бажання. Я це любила з самого дитинства. І в якийсь період часу в мені це приглушили, в мені це так притиснули і нав'язали мені, що це некрасиво, що так одягаються лише там жінки легкої поведінки і таке інше. Це виглядає вульгарно, некрасиво і краще від цього відмовитися. Основним таким маяком в стилі це був мінімалізм, old money, прикрас поменше, макіяжу поменше, якихось яскравих речей принтованих також поменше. Все для того, аби зробити з мене жінку, яка прагне бути красивою в чоловічих очах. І в якийсь період часу так і було. Я не задовільняла потреби своєї внутрішньої дитини, я не купувала собі масивних прикрас і таке інше. Для мене це було щось занадто. Але відносно декілька років тому я знову почала прислухатися до цієї дитини, до цієї маленької Олі, яка обожнювала все, що блистить, велике каміння, великі паєтки. І нарешті я почала собі це дозволяти. Я почала купувати собі прикраси, і чим більше каміння, тим краще, масивні аксесуари, яскравий одяг, і все це міксувати одночасно в одному образі. І я відчуваю, що ось в цьому я щаслива. Ось це мені подобається, це моє, і я не хочу цього змінювати.
Якщо є люди, які експериментують і ще до кінця не розуміють, що їм подобається, і вони в це занурюються лише трішки, то я поступово занурилась в це, мені здається, десь на відсотків 60-70. Я впевнена, що можна ще більше, і я до цього йду невеличкими кроками. І десь буде ось та фінальна кінцева точка, до якої я прийду, і я зрозумію, що мій стиль, мій образ, мій вигляд повністю на 100% мене задовольняє, те, як я виглядаю, який одяг я обираю, які аксесуари я на себе одягаю. Тобто усе те, що я великий проміжок часу приховувала в собі, і я раджу вам також спробувати прислухатись до своєї внутрішньої дитини, згадати, що ви любили в дитинстві, що вам подобалося, можливо, якісь певні кольори, або прикраси, або зачіски. І спробуйте зараз знову якось поекспериментувати, повернутися до цих щасливих дитячих років, коли ви не мали в голові стереотипів і ось якогось такого шаблонного бачення, коли ви не знали, що таке бути стильним і модним, а просто йшли за своїм покликом серця. Вік – це перепона для стильних жінок. Дуже багато є жінок з стереотипним мисленням, особливо 40+, 50+, про те, що є якісь речі, які їм вже заборонено носити через їх вік. Особливо це я помітила ще колись у своєї мами, наприклад, яка також притримується ось цих якихось стереотипів і стандартів в своєму особистому стилі. І вона завжди казала про те, що яскраві речі – це не для неї, тому що вона вже старша жінка. Міні-спідниця – це не для неї, тому що вона вже старша жінка. Якісь, можливо, декольте або якісь цікаві силуети, які зазвичай носить молоде, молодше покоління. І зараз я бачу величезну кількість жінок, особливо у Тіктоці, в Інстаграмі, які публікують свій контент і позиціонують себе фешн-інфлюенсерами або просто людьми, які знайшли свій особистий стиль доволі пізно, тобто десь у років 50-60, і тільки зараз вони почали справді закохуватися в себе по-новому, вони відчувають себе наповненими, красивими і таке інше. Тобто ніколи не пізно розпочати шукати свій особистий стиль, ніколи не пізно носити міні-спідницю або яскраву леопардову шубу, або якийсь яскравий кольоровий макіяж. Усе, що заманеться, абсолютно ви можете носити в будь-який період часу. Якщо хтось може на вас подивитися косо або сказати, що в тебе фігура вже не 20-річної, навіщо ти одягаєш короткі шорти?
Пошліть цю людину, пошліть її нахуй і скажіть, щоб вона дивилася за собою, а не на ваші прекрасні ноги. І ви знаєте мою позицію в цьому плані, що для мене одяг не має ні гендеру, ні вікових обмежень, абсолютно нічого. Для мене одяг, аксесуари, макіяж, зачіска, будь-що – це інструмент. Інструмент, яким ви можете показувати іншим людям, світу, те, як ви бачите себе, як ви себе позиціонуєте, ким ви себе відчуваєте. І це абсолютно прекрасне відчуття, коли людина приходить до цього усвідомлення, коли людина одягає те, що їй подобається, а не те, що диктує їй правила суспільства або якісь вікові рамки. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Обов'язково напишіть свою думку про стереотипи у коментарях. А з вами була Магладка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!